Вітаю вас, мої любі, і запрошую вас до цих афірмацій разом з Charisma зі мною. Вони створені спеціально для тих, хто живе з ADHD, СДУГ, синдромом дефіциту уваги та гіперактивності. Дуже часто ця гіперактивність проявляється ментально. У нас майже немає спеціалістів-терапевтів, які працюють з практиками саме з цього напрямку, особливо для дорослого РДУГу жінок, які проявляються особливо з впливом соціуму. Я вирішила поділитись створеною програмою для себе. РДУГ у жінок заштовхується всередину, і зовні людина може бути спокійно прийнятною та соціально адаптованою, самодресированою ціною надзусиль, постійно контролюючи себе день і ніч і витрачаючи неймовірні зусилля, а по природі та всередині буде безперервний потік думок, ідей та безкінечна діяльність на виснаження. Потім це виходить у тривогу, гіперкритику себе та всіх і всього через подразнення, труднощі у комунікації, гіперстимуляція від звуку, доторку тканин, запахів, навіть обіймів, орієнтування у місцевості, чудесами пам'яті, то досконало володієш до кількома мовами, але постійно забуваєш поїсти, куди кладете ключі від машини, чи табличку множення на 5, чи як звати сусідів. Це все через сотні гіперстимулів, одночасних думок та дій, невмінням зупинятись, відпочивати та нависаючого засудження соціуму, в якій нейровідмінники, як я їх називаю, хочуть вписатись з дитинства, хоча можуть у своїй манері бути щасливими та самодостатніми, особливо коли є підтримка та розуміючі люди поруч. На жаль, коли підтримки та розуміння немає, таким людям доводиться втричі більше прикладати зусиль, щоб протриматись на плаву та ще й досягати чогось, не кидаючи на півдорозі через виснаження. Та ще багато яких приколів, про які я згодом зроблю кілька випусків. Звичайно, за діагнозом та лікуванням звертайтесь до лікарів-спеціалістів. Дана практика не має медичного характеру, а скоріше психологічний і є допоміжною. Як людина, яка також має СДУГ, я знаю, як жорстко і вимогливо ми можемо ставитися до себе. Тому що десь хтось нам сказав, що ми не такі, не вписуємось, занадто оригінальні, білі ворони, ексцентричні, екстравагантні, чи навпаки, відлюдькуваті, індивідуалісти, занадто творчі, чи хаотичні божевільні генії, чи ледачі попи. Дуже багато є тут таких людей епітетів. Саме тому я створила ці підбадьорливі для нас, співчутливі і натхненні афірмації, щоб нагадати вам, нам, які ми неймовірні, талановиті, цікаві, можливо, особливі. Для початку зробіть кілька глибоких вдихів. Можете сидіти або лежати, дозвольте своєму тілу повністю розслабитися. Почнемо з кількох глибоких вдихів і видихів. Сядьте зручно або ляжте, намагайтесь розслабити тіло. Я знаю, як складно буває розслабити тіло, просто сидячи нерухомо або лягаючи по команді, тому можете потанцювати або так, як вам зручно, знімати напругу з тіла. Дуже багато у нейровідмінних людей, які знаходяться в постійному хронічному стресі, спазмована верхня частина спини, шия, плечі постійно напружені, і плечі дуже часто припідняті у стані тривоги і страху. Тому зараз давайте спробуємо відтягнути свої плечі від вух. Це виходить найкраще у сидячому положенні, або можете прилягти. Коли я читатиму ці афірмації, можете просто слухати мій голос, дозволити словам проходити у вас, або повторювати їх вголос чи подумки. Ви у правильному місці, правильний час. Неважливо, якщо ви будете відволікатись, рухатись, сідати, вставати, ходити по кімнаті, чи зовсім перестанете слухати, чи ваші думки почнуть блукати. Це така наша природа. Так працює наш мозок нейровідмінників. Водночас слухайте, намагайтесь, і якщо пропустили щось, вмикайте цей запис хоч 100 разів. Слухайте знову. Тут дозволяється помилятись і немає чіткої командної дисципліни. Бажано, звичайно, повторювати, щоб голосом вивести вашу увагу на зміст та слова. Тоді думки не будуть відлітати на 10 ідей, 10 справ і 10 дій одночасно. Найвищий пілотаж буде взагалі записувати афірмації і проговорювати. Так буде задіяна вся ваша тілесна увага, ментальна увага і, як результат, емоційна увага. І вона буде тренуватись, яка у нас ця увага у нас в дефіциті.
Особливо дефіциті увага як турбота до себе, а не про все навколо. Я нас знаю. Я навіть музику підібрала таку, щоб ви не вилетіли в астрал, а трішки стимуляцію мозку з ритмами для турботи і уваги, яка і так у дефіциті для себе. Зробіть ще кілька глибоких вдихів і видихів. Якщо хочете, закрийте очі, як вам зручно. Вдихніть, видихніть, почнімо. У цю мить я саме там, де маю бути. Я існую. Мене достатньо. І я заслуговую спокою та щастя. Навіть коли мій розум здається хаотичним, і в мене більше йде часу на якусь дію, я все одно здатна відновити фокус і знайти рівновагу. В мені є сила зосереджуватися, якщо мене щось захоплює, тому що я дуже здібна в різних універсальних речах. Особливо, якщо навчусь чергувати діяльність та розслаблення. Мене не визначає СДУГ. Моя унікальність – це моя сила, і я приймаю її всім серцем. Мені безмежна творчість, енергія та пристрасть. Ці якості роблять мене особливою, і я шаную їх. Мій розум мислить нестандартно. І саме завдяки цьому я знаходжу дивовижні новаторські рішення.
Я ставлюсь до себе з добротою, розумінням і співчуттям. Я терпляча до себе, навіть коли все чи щось іде не за моїм планом. Я вчусь щодня протягом всього життя розвивати витримку співчуттям, вправами та практиками, щоб зрозуміти себе. Мій шлях може бути іншим, але він беззаперечно вартий любові і прийняття. Я довіряю собі, навіть у ті дні, коли важко і все валиться з рук та вилітає з пам'яті. Мені можна і потрібно відпочивати. Якісний відпочинок – це важлива частина мого зростання. Це стан спокою після активності. І я поважаю свою потребу у турботі про себе. Я вмію створювати і облаштовувати свій побут, щоденні справи, спілкування та життя. І хоча мені більше може знадобитися трохи більше зусиль і фокусування, я все одно здатна впоратися і знаходити свій ритм. Моя концентрація може з'являтись і зникати, і це нормально. Я щаслива навіть від найменших своїх перемог.
Кожне виконане завдання – це успіх та крок уперед. Навіть якщо воно для когось здається зовсім маленьким. Я постійно навчаюся і зростаю. Я пишаюся тим, як далеко вже дійшла. І з оптимізмом та натхненням дивлюсь в своє майбутнє. Я вірю, що все, що мені потрібно, уже є всередині мене. І навіть більше. В мені завжди була сила долати будь-які труднощі. Моя енергія – це подарунок. Коли мені вдається спрямовувати її свідомо, вона допомагає мені досягати неймовірних результатів за дуже короткий час. Моя здатність мислити інакше – це моя суперсила. Мій розум творчий і сповнений блискучих ідей. Люди раді мені. Їм приємно, коли я поруч. Я заслуговую на успіх та щастя. Незалежно від того, яким шляхом я їх досягаю. Мене люблять і цінують такою, якою я є. Мене люблять і цінують такою, якою я є. Мене люблять і цінують такою, якою я є.
Зробіть ще один глибокий вдих і повертайте усвідомлення до свого тіла. Порухайте пальчиками рук і ніг. Відчуйте поверхні, до чого ви торкаєтесь. Роздивіться простір навколо себе. І немає значення, якщо ви відволікалися під час цієї медитації, афірмацій. І зовсім немає значення, скільки разів ваші думки тікали. Це не контрольований дисциплінарний якийсь захід. Тому почуваємося вільно, приймаємо себе такими, якими є. Так просто працює наш мозок, особливо мозок нейровідмінних людей. І слухайте ці афірмації щодня, щоб нагадувати собі, що ви, я і всі ми з нашими нейровідмінними прекрасними мозками гідні любові, спокою, прийняття, успіху, кохання, поваги. Дякую, мої нейровідміннички, що приділили цей час собі і мені. Повертайтесь до цих афірмацій тоді, коли вам буде потрібно знову нагадати собі, що ви і ваш чудовий мозок просто неймовірні. Ви талановиті, оригінальні, не схожі на інших, унікальні. Бережіть себе, любі, і ставтесь з турботою до себе. І нехай ваш день та життя буде прекрасним.